З вами Тетяна Кравцова і мій зоряний канал. І інструкція до вас створення сторіс. Отже, заходимо в сторіс, додаємо своє фото. Так, зверху на фото через плюсик я додаю готове затемнення. Можна додати зверху ще раз його, і тоді воно буде темніше трохи. Ось так. <clears throat> Далі я його зберігаю в галерею, <clears throat> тому що в мене Android, не iPhone. На iPhone є функція затиснути, щоб текст не зникав під затемнення. На Android у мене тут ще немає цієї функції, тому я зберігаю, щоб воно оце все не бігало. Да? Так, я вийду і завантажу те, що я зберегла. Значить, ось готове, вже воно вже не бігає нікуди. Так, і тепер працюємо далі. Так. Ну. Так, через плюсик ми далі додаємо. Дивіться, можна додати надпис Happy Birthday, да, якщо це день народження. Ще раз, ще раз. Happy Birthday можна. І тут є надпис у мене. Ось такий надпис є ще. Ще зараз я цей сховаю. Happy Birthday to me, наприклад, ось так. Якщо це ваш день народження, ви можете для когось створити день народження. Так, є надписи ще, я закину потім в коментарі. Можна виставити новий допис. Ось так. І е, є надпис, з яким я робила, це ваші відгуки. Розвертаємо і будуть ваші відгуки. <clears throat> Що вам до вподоби, да? Я робила з відгуками. Так, йдемо далі. Далі у нас є ось такий полароїд. Ми виставляємо його. Ну, я виставляла так, щоб було видно обличчя. Виставляємо і ще один полароїд, той самий. Я сунула ось так в сторонку. Так. Далі ваше фото. Ваше фото. Е, так, ми на нього декілька разів натискаємо. Нам потрібно його поставити під полароїд. І зверху на нього одягаєте полароїд. Так, посунемо цей, виставимо цей. Ну, так, щоб він там заховався. Так, і ще одне фото наше, те саме. Да? Е, стягуємо його пальчиками. Полароїд посунули. Так, тут треба. Ну, це все вирівнюється. Так. Ось таким чином. Ось так.
Так. І далі ще раз додаємо фото, робимо з нього кружечок. Зробили з нього кружечок. Ну, ось так, там в тій сторіс, що на каналі, там трошки по-іншому. То немає значення як. Тут уже як ви це бачите. І додаємо кружечок, щоб взяти контур. Все, ваша сторіс готова. Тут посунути відгуки. Ну, ось так. Можна трошки посунути далі і буде по-іншому виглядати. Все, користуйтеся, елементи залишу в коментарях під сторіс. Зберігаємо в галерею. І можете періодично використовувати, наприклад, якщо це новий допис або ваші відгуки, зробити декілька штук і потім вже заготовлені використовувати у себе у блозі.